Доброго дня, шановні спортсмени, досвідчені і зовсім юні, представники літніх і зимових видів спорту, ті, хто тільки робить перші кроки у масовому спорті, і ті, хто вже досяг олімпійських вершин. Наше життя, погодьтеся зі мною, важко уявити собі без спортивних змагань. Хтось вважає себе палким шанувальником тієї чи іншої команди, хтось сам досягає успіхів у професійному спорті, ну а хтось пропагує ідеї сучасного олімпізму, яким вже, як ви знаєте, понад сто років. Мені приємно представити наших почесних гостей, представників обласної влади і спортивної громадськості, серед яких є і ті, хто присвятив своє життя багаторічній плідній праці на освітянській ниві. Отже, тимчасово виконуюча обов'язки начальника управління освіти і науки обласної державної адміністрації Інеса Песоцька. Якби нам ще режисери дали світло в зал, було б дуже цікаво. Начальник управління фізичної культури і спорту обласної державної адміністрації, майстер спорту Олександр Стрельченко. Начальник обласного управління фізичного виховання і спорту Міністерства освіти і науки України, заслужений працівник фізичної культури і спорту України Іван Гриценко. Заслужений майстер спорту, призерка олімпійських, призерка чемпіонату світу з біатлону, учасниця Олімпійських ігор Оксана Яковлева. І майстер спорту міжнародного класу, триразовий чемпіон світу з лижних перегонів серед юніорів, учасник Олімпійських ігор Олександр Ушкаленко. Єдиний на Сумщині олімпійський арбітр, суддя всесоюзної і національної категорії з легкої атлетики, арбітр Олімпійських ігор у Москві тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Леонід Осташевський. Олімпійська освіта сьогодні є не лише важливим фактором розвитку олімпійського руху в Україні, а й могутнім засобом вирішення багатьох стратегічних завдань, які стоять перед державою. Це формування в українців фізичного і морального здоров'я, навичок здорового способу життя, залучення їх до занять фізичною культурою і спортом. Ну, власне, чого я всіх агітую за олімпійський рух. У цій залі зібралися і вчорашні, і сьогоднішні, і, сподіваюсь, завтрашні чемпіони і рекордсмени, яким продовжувати олімпійські традиції наших земляків. Кожен спортсмен знає про те, що найголовніше у спорті – це розминка. Від того, як ти підготувався до важливого іспиту на біговій доріжці чи у ігровій залі, залежить твій результат у змаганнях. Тож відмінно розім'ятися і налаштуватися на динамічну хвилю нам допоможе виступ вихованців відділення спортивної акробатики Д Ю С Ш номер два, тренер Вікторія Коржова.
Сьогоднішній захід, а назвали ми його «Від олімпійської освіти до олімпійських перемог», знаходиться на перехресті кількох знаменних дат. Це двадцятиріччя Українського національного олімпійського комітету, двадцятиріччя Олімпійської академії України і початок ігор ювілейної тридцятої за ліком Олімпіади в Лондоні, яка стартує двадцять сьомого липня і триватиме до дванадцятого серпня у столиці Великої Британії.
Кажуть, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Це вірно. Ще кажуть мудрі люди, що стислість – сестра таланту. І це теж абсолютно вірно. Тож коротко і наочно про те, що являють собою Олімпійські ігри.
Спочатку ігри тривали лише день, а з чотириста сімдесят другого року до нашої ери – п'ять днів. На час проведення ігор припиняли. За легендою, Олімпійські ігри заснував Геракл на честь своїх подвигів. Коли відбулися перші змагання древніх греків в Олімпії, невідомо, а от перша згадка про них у літописах стародавньої Греції датована сімсот сімдесят шостим роком до нашої ери. Участь в іграх брали вільнонароджені греки, які не порушували закон. Атлет з тренером прибував до Олімпії за місяць до початку ігор. Він мав готуватися до змагань впродовж десяти місяців на батьківщині і місяць в Олімпії, аби його допустили до ігор. На перших іграх атлети змагалися з бігу на один стадій. Це шістсот ступнів Геракла, сто дев'яносто два метри двадцять сім сантиметрів. Впродовж тринадцяти ігор атлети змагалися лише у бігові на один стадій. Згодом у програмі олімпійських змагань з'явилися пентатлон – це стрибки у довжину, біг, метання диску і списа і боротьба. Потім панкратіон – боротьба з кулачним боєм. До речі, чемпіоном ігор з цього виду був відомий математик Піфагор. Змагалися древні греки і у перегонах на колісницях. Спочатку ігри тривали лише день, а з чотириста сімдесят другого року до нашої ери – п'ять днів. На час проведення ігор припинялися війни, які у стародавній Греції спалахували доволі часто. Олімпійська історія стародавньої Греції налічує тисячу сто шістдесят вісім років. Зі сто сорок шостого року до нашої ери Греція стала підпорядковуватися Риму.
І поступово на зміну змаганням благородних атлетів прийшли жорстокі бої гладіаторів. У триста дев'яносто четвертому році нашої ери візантійський імператор Феодосій другий наказав припинити проведення олімпійських змагань. Відродження Олімпійських ігор почалося у середині дев'ятнадцятого сторіччя, коли епоха Ренесансу відновила інтерес до історії стародавньої Греції. З тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча вісімсот сімдесят дев'ятий роки Греція організувала і провела кілька локальних змагань, які нагадували Олімпійські ігри. двадцять третього червня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у Великій залі Паризької Сорбони з ініціативи відомого історика, педагога і громадського діяча П'єра де Кубертена зібралася міжнародна комісія, яка ухвалила рішення відродити олімпійські змагання.